Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами послухаємо оповідання "Артист". Написав його письменник Коцюбинський. А для початку давайте подивимось, хто такі артисти. Артисти – це люди, актори, які працюють в театрах та виступають на сценах. Артисти можуть грати ролі як королеви, принцеси, принца, можуть грати різних тварин та животних. І це професійні актори, які називаються артисти. Вони грають в різних виставах та на різну тематику. А давайте подивимось, ви були вже артистами? Давайте згадаємо, як у дитячому садочку ви грали роль зайчика, ведмедика та різних тварин на Новий рік. Може бути принцесами, може бути принцами. І вже ви були акторами, ви виступали на сцені. Пусть маленька була роль, але ви вже настоящі артисти. Тож давайте з вами послухаємо оповідання Андрія Коцюбинського "Артист". Та подивимось, як маленький хлопчик хотів стати настоящим артистом. Заліз Максимко на клена, вмостився на гільці і ну висвистувати. І так гарно в нього виходить, що хто не йде вулицею, то похвалить. Артист. Але бабуся не дає йому натішитись славою. Ось чути вже від порога: "Максимка, йди-но сюди. Нарвете з Іринкою вишень та вареників наварите". "Зараз, бабусю. Тільки трохи поскрикочу, як сорока". І справді скрикоче. Куди тій сороці? А бабуся своє. "Онучку, принеси води з криниці". "Добре, – відповідає Максимко, – покукарікаю трішки", і кукурікає далі. Бабуся вкотре гукає: "Допоможи сестричці дровець занести до хати". "А як же, допоможу. Ось лишень, ось лишень помекекекаю". Незабаром бабуся відчинила вікно й кличе: "Максиме, ходи-но вареники їсти". Максимко хутко злазить з дерева і біжить до хати. Він дзвінко вицмокує язиком, немов би копитами коник. Цок, цок, цок.
За столом хлопчик сидить мовчки, ніколи. Он у мисці скільки вареників, гора, та смачні ж. Лише одне дивує Максимка. Чому це бабуся не погладила його по голівці і не сказала, як завжди: "Розумничок, слухняний онук"? Ось таке оповідання. Ось ми, дітки, з вами послухали, а зараз давайте відповісте на питання. Перше. Про що просила бабуся Максима? Друге питання. Чи відразу Максим послухався бабусю? Та третє питання. Коли виконав Максим прохання бабусі? Це дуже три цікавих запитання. І, будь ласка, можете написати свою відповідь, попросіть батьків, щоб вони написали, та надіслати нам до нашого класруму. Очікую на вашу відповіді. До нових зустрічей!